Німеччина представила план для посилення оборони України. Він містить 10 кроків та передбачає тісну співпрацю обох країн у галузі оборонних досліджень, створення спільних підприємств та подальшу інтеграцію ринків. Для цього Німеччина планує використовувати федеральні інвестиції і інвестиційні гарантії. І окрім цього, Берлін збільшить кількість військових аташе в Києві та активізує обмін фахівцями.
Росія готує сотні тисяч солдатів, які не будуть воювати в Україні, а перебуватимуть в Білорусі, яка має кордони з країнами НАТО. Про це заявив депутат Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу. За словами Родеріха Кізеветра, наступні 2 роки стануть критичними, адже в Білорусі перебуває два армійські корпуси, тобто 350-360 тисяч боєздатних солдатів. А це потенційна загроза, особливо для балтійських країн.
Партнери України оголосили про рекордну військову підтримку. Сьогодні відбулося 32-ге засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив, що країни-партнери зобов'язалися цього року направити майже 5 мільярдів доларів на українське оборонне виробництво і ще близько 5 мільярдів доларів на закупівлю американського озброєння. Також Німеччина виділить 11,5 мільярдів євро у наступному році на посилення ППО, закупівлю дронів та артилерії. Велика Британія посилить українське ППО на 600 мільйонів фунтів коштами заморожених російських активів із власного бюджету. Ну а Нідерланди інвестують 700 мільйонів євро на дрони.
Five draws to a close, we are at a major moment in this war.
Очолювані США зусилля щодо встановлення миру просуваються, і вчора в Берліні з'явилися сигнали про прогрес у мирних переговорах.
The US-led push for peace is advancing.
Ми продовжуємо спрямовувати фінансування на підготовку британських військ, щоб ми були готові до розгортання, коли настане мир, з військами на землі та літаками в повітрі.
And yesterday in Berlin, there were signals of a progress in the peace talks, which is further advanced than at any time.
The most critical priority is air defense.
Найважливішим пріоритетом є протиповітряна оборона.
Russia continues its air terror, and we need capabilities to protect our people, our infrastructure.
Росія продовжує свій повітряний терор, і нам потрібні можливості для захисту наших людей, нашої інфраструктури. Лише рішучі та скоординовані рішення пришвидшать наш шлях до справедливого та міцного миру.
$45 billion this year, more than any year.
Велика Британія готує план розміщення своїх військових в Україні після можливої мирної угоди. Блумберг з посиланням на міністра оборони країни Джона Гіллі пише, що Лондон вже навіть визначив для цього підрозділи. За інформацією видання, цей план передбачає можливе розміщення британських військовослужбовців поза лінією фронту, створення координаційного штабу та залучення фахівців із логістики, озброєння і тренувань.
Богдан Попов з нами на зв'язку, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Мої вітання.
Так, ну і дійсно, давайте з цієї теми розпочнемо про те, що Британія готує війська до розгортання в Україні. І, звичайно, ми зараз кажемо про цю подію після встановлення миру. Тим не менше, зараз багато розмов про гарантії безпеки, багато розмов про те, що, хто і як може охороняти або допомагати Україні. Як ви думаєте, на чому тут зосереджується Велика Британія здебільшого?
Ну, коментуючи всі ці присутності іноземних контингентів, треба відразу підкреслювати ключовий пункт, це який в них буде мандат. Якщо буде мандат вступати у бойові дії, тобто якщо Росія нападе на Україну, що вони будуть захищати нашу державу разом з силами оборони України, тоді це буде дієвий інструмент стримування Російської Федерації, можна це називати дієвою гарантією безпеки. Якщо ж у них буде мандат за 24 години зібрати манатки і поїхати додому, ну то вони нам даром не потрібні. Миротворці чи контингенти, чи як би їх не називали, і від кого б вони не були. Тобто тільки чітко визначений мандат вступати в бойові дії, от тоді це дієво. Якщо посадові інструкції у військових, які будуть розміщені, цього не прописано, то це, ну вибачте, досить паперова гарантія безпеки, і вона не виходить за рамки цього. Також тут важливо зазначити, що ні Британія, ні Франція, ні будь-яка інша країна Європи зараз у всіх стейтментах, які вони кажуть, вони не розмістять цей контингент без підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Вони завжди просять, щоб була від Сполучених Штатів Америки як мінімум аеророзвідка через літаки дальнього радіолокаційного виявлення, спутникова розвідка і так далі, яка б також інформувала цих іноземних військових про те, чи знаходяться вони в безпеці на території України. І ми розуміємо, що насправді в питанні от розміщень контингенту та тих ж гарантій безпеки в рамках п'ятої статті НАТО, але поза альянсом, зараз ключовий гравець, який на це впливає, і що буде насправді в фінальних документах після цих перемовин по гарантіям безпеки, це Сполучені Штати Америки. І тут постає дуже серйозна проблема, а з іншого боку постає і рішення. Тому що, перше, у нас є проблема, це адміністрація Трампа, з нею працювати важко, Трамп хоче швидкого завершення війни і не дуже то і переймається гарантіями для безпеки для України. Але є другий трек, це трек Конгресу, Сенату, і ми бачимо, як активно наша дипломатична команда і Міністерство закордонних справ, і дипломатична команда безпосередньо в Сполучених Штатах на чолі з послом Ольгою Стефанішиною відпрацьовують по цьому треку. За останні декілька місяців після призначення Стефанішиної послом в США було проведено вже більше 100 зустрічей з представниками, ну вибачте, всіх гілок влади США, які тільки можливо собі уявити, і по багатьом з них у нас дуже гарна динаміка. Це перше, це військово-технічне співробітництво, що теж є частковою гарантією безпеки для України, адже якщо у нас будуть спільні підприємства з США, оборонні контракти і так далі, то в інтересах Сполучених Штатів буде, щоб тут не було війни, а ми далі виробляли для них зброю. Друге, це санкції. По санкціям іде дуже активно і були нещодавно засідання Сенату по викраденню українських дітей, після яких будуть просуватися певні санкційні законопроекти проти Російської Федерації, і багато інших треків, по яких теж є великі дипломатичні здобутки. І в комплексі це показує, що не дивлячись на те, що зараз з Сполученими Штатами, які будуть ключовим гравцем в сфері гарантії безпеки, у нас не все ідеально, але робота ведеться і вже ми бачимо серйозні плоди цієї роботи.
Богдане, щодо роботи формату «Рамштайн», найбільш помітною зміною у ньому за останній час, за останній рік стало зменшення ролі Сполучених Штатів, які, по суті, на сьогодні виконують роль спостерігачів у ньому більше, ніж якоїсь рушійної сили. За вашими спостереженнями, як це вплинуло на ефективність цього формату, ну і як ви оцінюєте його поточну важливість для української обороноздатності і стратегічної стабільності?
Ну, як то кажуть, не штатами єдиними, і дуже гарно, що працює рамштайнівський формат. І тут роль Сполучених Штатів зараз так вона змінилася, але все ж таки є програма PURL, це програма закупки американської зброї за кошти європейських країн і інших союзників США по НАТО. І якраз ось по Рамштайну ми розуміємо, що близько 5 мільярдів доларів буде в цей фонд виділено саме країнами-членами цієї Ukraine Contact Group, яка називається формат Рамштайн кулуарно. І бачимо, що ефективність цього формату зберігається. Адже по факту насправді зараз він використовується для обговорення потреб України, ну і чесно, здебільшого навіть для публічного анонсування допомоги. Тобто, щоб був привід цим країнам заявити, що ось нові оборонні пакети будуть або посилені, або додані ще нові. І по цьому 32-му засіданню ми бачимо серйозну результативність. Це якщо ми все підсумуємо, це буде декілька десятків мільярдів доларів, це дуже велика сума. Ми розуміємо, що це не прямі фінансові вливання в оборонний бюджет України, з яким у нас, до речі, великий дефіцит, який нам треба чимось закривати. Сподіваюся, що по цьому треку у нас буде просування або по репараційному кредиту, або по іншим донорським або кредитним лініям від наших європейських партнерів. Але все ж таки 20 мільярдів в оборонку, чи навіть більше, це колосальна сума, і це все більше кроків до того, щоб порівняти наш оборонний потенціал до наступального потенціалу Російської Федерації. А це є одним із критичних показників, наскільки країна здатна вести війну.
Ну, ще важливий показник – це спільне виробництво. Знаємо, що Німеччина напередодні заключила ще один договір, буде продовжено виробництво, спільне виробництво різного типу безпілотників на території Німеччини. Ну, це, знаєте, віра в те, що варто інвестувати, варто вкладати, варто розвивати це все. Які ще можна очікувати додаткові подібні дії, тому що це спільне виробництво зброї, яке потім може використовувати і Європа?
У нас по треку навіть з Німеччиною йдуть обговорення спільного виробництва ракет, систем протиповітряної оборони типу IRIS-T SLM, IRIS-T SLS, ППО «Гепард», бойові машини піхоти «Лінкс», і можна перечисляти дуже багато ще різних видів техніки, про які йдуть або вже діалоги, або заключені партнерства, як, наприклад, з концерном «Рейнметал» вже будуються спільні виробництва на території України, що є дуже важливим. Ми розуміємо, що трек спільних виробництв, він є важливим не тільки в час війни, а й після війни. По-перше, він стає однією з гарантій безпеки. По-друге, він стає драйвером економічного зростання України. Ми розуміємо, що якраз оборонно-промисловий комплекс стане ключовою галуззю наповнення українського бюджету, платіння податків, І так далі. Тому що ми розуміємо, що по всьому світу ми бачимо, як зараз міняються безпекові мапи, як вибухають війни повсюду, і запит на забезпечення власної безпеки, він зростає все сильніше і все швидше. І це ми говоримо не тільки про Європу там чи Північну Америку, а це і Південна Америка, це і Азія, це і Африка. Треба багато дронів, треба багато іншого військового обладнання, ППО і так далі. Чим більше ми цього будемо виробляти, тим більше ми зможемо забезпечувати себе, свою безпеку відповідно і укомплектованість власних сил оборони, а б, це експорт, експорт і ще раз експорт. І це будуть колосальні цифри. У 2026 році обсяг нашого ОПК може досягти 60 мільярдів доларів проти 25 плюс-мінус, які зараз констатуються в 2025 році. Ми розуміємо, що ці потужності, вони недозавантажені капітально. І коли все це поїде на експорт, ми зможемо тільки масштабуватися і взагалі стати, ну просто, вибачте, збройним бароном посеред Європи, який зможе забезпечувати дуже багато регіонів і дуже багато війн високотехнологічним обладнанням.
Дякуємо вам, Богдан Попов, експерт центру "Об'єднана Україна", був з нами на прямому відеозв'язку.